Дорогі солдати, ми маленькі громадяни нашої України. Своїми долоньками ми хочемо захистити вас від біди, щоб ясне сонечко завжди сміхалося вам. А ми будемо його міцно тримати, щоб воно завжди вам дарувало тепло і надію.
Дорогі воїни, дарую вам ангела-хоронителя і бажаю, щоб він вас завжди захищав.
Дорогі захисники, від щирого серця даруємо вам ляльки-мотанки і сподіваємося, що вони збережуть вас від біди.
Дорогі наші воїни, даруємо вам оці обереги. В першому вузлику вплетена наша любов, в другому велика подяка вам за безхмарні ранки.
А ще сюди ми додали побажання миру, благополуччя, спокою, здоров'я. Ми хочемо, щоб ви усі поверталися додому живими, а в цьому вам допоможуть наші обереги.
Дорогі воїни, ми хочемо передати вам мішечки обереги, які мають вас захистити у скрутну годину. Захистіть наше майбутнє.
Я хочу, щоб моя підкова дарувала вам щастя.
Хай цей ангел збереже вас. Повертайтеся швидше додому.
Шановний воїне, захиснику вітчизни, я виготовила для тебе оберіг. У мішечок я поклала різні трави та дубову кору, щоб ти був сильний. Хай береже тебе Господь і мій оберіг. Повертайся додому живим.
Нехай ця лялька-мотанка стане твоїм янголом-охоронцем у нелегкому бою.
Мій оберіг – символ вічності, добра, хоробрості і доброзичливості. Я бажаю вам, щоб ви прийшли додому живими.
Так, ми жили під мирним небом, по-різному в житті траплялось. <clears throat> Війна неждана чорним круком нам в вікно постукала.
Не снідавши, не попрощавшись, зібравшись швидко в одну мить, пішов юнак донецьким шляхом, країну рідну боронить.
Дозволь тебе, мій незнайомцю, своїм товаришем назвать, бо ти для нас усіх, як сонце, як з неба Божа благодать.
Вклоняюсь твоїй мамі низько, вона дала тобі життя і виростила не хлопчиська, а справжнього захисника.
Прости, мій брате, що не можу я напоїть і накормить, і твоє тіло теж не можу від куль ворожих захистить.
Молитва з вуст моїх лунає, вона сильніша над усе. Нехай Господь тебе оберігає і Матір Божа береже.
Мій друже, повертайся швидше, тебе чекає весь народ, а благодать нехай Господня
тебе
Веде до перемоги!